Але хіба ж 2 на 2 – 4 не є істиною в останній інстанції? Хто ж буде з цим сперечатись? Хіба що псих, скажете ви. А хіба психа мало? Він живий доказ відносності істини. Істини стосовно суб'єкта, який її сприймає. І навіть якщо такого психа ми не знайдемо, все одно 2 на 2 – 4 є істиною, обмеженою рамками математики. Це математично визначена істина. Істина в межах конкретної науки. Це може бути не всім зрозуміло, але навряд чи хтось буде сперечатись, що сума кутів у трикутнику дорівнює 180 градусів тільки в межах геометрії Евкліда, а в межах іншої геометрії це вже не так. А для неписьменного бушмена з австралійської пустелі ці слова взагалі нічого не означають. Вони для нього не істина і не хиба, просто білий шум. І нарешті, наприклад, у житті 2 на 2 може дорівнювати і 3, і 5, і 6, і будь-якому числу. Як? Та дуже просто. Наприклад, хай це будуть люди. Вони одружаться і народять дітей, утворивши дві пари, або одну пару, або взагалі хтось когось уб'є за ресурси. Варіантів безліч. Одне насіння в природі може дати від одного поростка до тисячі. Тобто з двох може народитись тисячі і мільйони. Розумієте? Істина у кожного своя і називається думкою. Думки можуть збігатись, а можуть і ні.